Спочатку травматолог, потім чи одночасно також і радіоведучий, ведучий різних подій з відмінним знанням англійської мови, лікар, лідер панк-рок гурту «Бетон», потім командир медичної роти сорок шостої бригади десантно-штурмових військ, а тепер ще й керівник Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій Андрій Жолоб, власне, перший гість сьогоднішнього особливого ефіру. Андрію, я тебе вітаю, слава Україні!
Героям слава, привіт, радий бачити.
Дуже рада тебе бачити, по-перше, по-друге, зі святом, хоча ти вже у нас ветеран, але ветеран – це теж причетний той, хто до Збройних сил України, і колишніх військовослужбовців, напевно, не буває.
Абсолютно. Збройні сили не завжди тут. Воно якось так є.
Я тебе процитую. Для мене, військового лікаря, то назавжди така атмосфера, як на фотках. Вован погнали, вимикання крові, вимивання крові з салону, братан ще трошки вже колю знеболюючи, пацани замотайте, і я назад до своїх. Це ти сьогодні написав, коли виставив фотографії із зони бойових дій, коли ти був медиком.
Угу.
От про що ці всі фрази? Пацани замотайте, і я назад до своїх, або братан ще трошки, зараз я тут вколю.
Це такі гострі спалахи ем, з роботи, бо доводиться тобі працювати не лише от, власне, як лікареві, тобі дуже доводиться багато працювати як кризовому менеджеру. А, поранені хлопці, вони деколи агресивні, деколи навпаки, вони в страшному розпачі. А оце, що замотайте мене, я назад до хлопців, це часто хлопці з настільки важкими пораненнями, які, ну, вони свідомо не сприймають, що вони зараз можуть підвести свій підрозділ і вибути з роботи. Тобто йому треба, ви мене замотайте, я пішов назад працювати.
Угу.
Я кажу, братан, в тебе там трошки проблеми, а там насправді ноги нема. Він каже, та нічого, та я, я, я мушу працювати, я там буду лежати, я там буду своє робити. Тобто реально в людей є деяких просто гіпервідповідальність. Натомість і зустрічається таке, що я туди більше не вернуся.
Угу.
Це в кожного по-своєму абсолютно психіка сприймає військові дії.
Тобто тут і роль травматолога, психолога, психотерапевта, друга, побратима, усе в одне компонується.
Та, там довіра це є навіть, напевно, більше, ніж е- фізіологічна медична допомога.
Я не знаю, чи ти зустрічав таку фразу, але принаймні мені доводилося чути, коли багатьох зі знайомих мобілізовували, або вони самі йшли і мобілізовувалися. І коли потрапляли до підрозділу, з, ставали бойовими медиками, то багато хто зі знайомих казав: ну, слава Богу, це щастя, ти не в піхоту, ти не на інші якісь посадові обов'язки потрапив. От розкажи, що це за щастя таке, потрапити на щастя у е, цей підрозділ, бути бойовим медиком?
Ну, я не був бойовим медиком, власне, я був військовим лікарем, я був, власне, професійним військовим лікарем.
Парамедиком.
Тобто парамедики, бойові медики, це є люди крутіші, ніж я, вони працюють безпосередньо на лінії бойового зіткнення. По суті, це є люди без медичної освіти, які пройшли там двомісячні, в кращому випадку тримісячні курси парамедиків, або місячні, та, та, та.
Або місячні, як зараз.
Тобто це не є люди, які будуть надавати якісь, робити якісь складні медичні маніпуляції. А от е, я вже працював там півтора кілометри від лінії бойового зіткнення, два, три, чотири, я вже оперував. Я вже надавав е, не домедичну допомогу, а медичну допомогу.
Угу.
Моє завдання вже було отримати, власне, людину, якій не дали померти, і зробити щось таке, щоб та людина не померла далі на етапі подальшої евакуації вже до госпіталю.
Тобто ти класичний представник лікаря, який почав виконувати свої обов'язки, але у інших умовах. А інші люди, які не мали медичної освіти, вони ставали бойовими медиками, які працювали на передній лінії, евакуйовували, надавали домедичну допомогу.
Так,
І вже ці люди потрапляли до таких, як ти, які вже надавали таку суто е, спеціалізовану допомогу.
я навіть мушу уточнити, на початку нашої роботи, коли в нас ще було лікарів, там парамедиків, бойових медиків не так багато, ми самі виконували, допустимо, на Херсонському контрнаступі, ну, ми самі всі евакуювали, ми їздили на евакуацію, ми, ми виконували всю роботу, плюс ми виконували і допомагали нашій службі Ц В С, цивільно-військової співпраці в ідентифікації загиблих.
Угу.
Тобто там були великі об'єми, ми виходили з того, що ми могли. А коли вже нам дозволили розширити штатку, коли нам дозволили збільшити нашу медичну роту, я почав витягати хлопців, які не мали, так як я, офіцерського звання після медичного університету, мега круті лікарі, якого, якому кажуть, ну ти ж солдат, значить ти мінометником будеш.
Угу.
Ти солдат, ідеш старшим стрільцем. Мені розказували про них, я писав рапорт на свого командира, просив дозволу витягнути таку людину на посаду фельдшера, на посаду водія, на посаду медсестри, неважливо. Але ці люди реально і творили медичну роту, бо неважливо, які в них були звання, там, посади і так далі, ми рятували життя, і це було найважливіше.
Для того, щоб вони могли застосувати усі свої вміння з цивільного життя там на полі бою. А ми перед, власне, розмовою з тобою згадували про те, що в Україні досі не прописані чітко обов'язки бойового медика. Я не кажу зараз про військового лікаря, але бойового медика. І навіть бойові медики не чітко підпорядковуються тому чи іншому підрозділу, структурі. Чому так і що в цьому треба змінити?
Це треба ту всю ситуацію оброщувати промінчиками. Тобто я що маю на увазі, коли людина є парамедиком, а тим більше вмілим парамедиком, а як мені не один ветеран, і не лише український, але й закордонні казали, парамедик, бойовий медик, це є найважливіша людина підрозділу. Бо на нього всі покладаються.
Чому? Угу.
Він є отой братан з великої букви «Б», якого стараються берегти, якого стараються оберігати, бо тому що Один приліт і всі кричать «медик». І тільки той медик може не втратити самообладнання і бігати, рятувати.
Угу.
Власне, завдяки тому медику я маю досі живими побратимів, які, чесно кажуть, до мене просто прибіг вчасно мій там Василь, Петро, Микола і швидко наклав турнікет, правильно відтягнув. Це є евер найважливіша людина. Але так, бойовий медик – це є той самий стрілець, той самий піхотинець, той самий штурмовик, просто в нього ще є вміння і медичний рюкзак.
Угу. І себе опанувати дуже швидко.
Однозначно, так.
А от якщо говорити про військового лікаря Андрія Жолоба, то з усіх цих... Скільки ти часу провів на передовій? Скільки це було? Два роки?
Коло дев'ятнадцяти місяців.
Е, ну, майже два роки. Е, за оцей весь період, які найяскравіші спогади щодо твого професійного, застосування твоїх професійних здібностей?
Mm, ну, коли ми абсолютно нам казали, слухайте, навіть не пробуйте його витягувати, вам не вдасться. Там важко поранена людина, ну, насправді, з важкою крововтратою, яку ми на свій власний страх і ризик, коли ще ми не мали офіційного дозволу переливання крові, власне, не кровозамінників, а переливання крові, це був контрнаступ роботі на Вербове.
Розкажи детальніше про цю історію. Угу.
І пам'ятаю, що там абсолютно був безнадійний на перший погляд пацієнт, а мої хлопці сказали, не буде так, надійний.
Угу.
Привезли до нас на стабпункт, там, де ми працювали, і на тому стабпункті ми разом з ними вже завершували роботу. Це неймовірне відчуття, коли ти робиш те, що тобі кажуть, в тебе нічого не вдасться. Це, це найяскравіше, так.
А воно вдається.
Після того мушу визнати, що я коли повернувся, мені зараз цивільна медицина просто нудною видається.
Власне, про цивільну медицину. От е, ти до того працював е, травматологом в одній із лікарень Львова. Це зовсім інші умови, ніж стабілізаційний пункт десь за кілька кілометрів від лінії вогню чи е, розмежування України і Росії. Наскільки відрізняються ці умови? Я розумію, що відрізняються е, дуже сильно, але чим найбільше вони відрізняються?
Там найбільше вони відрізняються неконкурентністю між собою медиків. Лікарі там між собою за пацієнта не воюють.
Угу.
Там всі разом допомагають. Там неважливо, з якої пацієнт, з якої бригади привезли пораненого. Кидаються працювати всі, хто вміє. Друге, чим дуже відрізняється, я завдяки а, серйозній оплаті моєї роботи відчув нарешті, що я достойно працюю як лікар. Я не хочу лізти тут пацієнтам в кишені, то в мене тато був такий, як це називають, абсолютно безкорисний лікар. Я весь час пам'ятаю, малий був, я злився. Що там, от, от інші тати заробляють, а ти ні. І я, мене, мені війна дозволила зробити вибір і зрозуміти, що я, в принципі, десь хочу рухатися якось таким чином, щоб по-чесному, але таки заробляти більше, ніж там десять тисяч гривень як лікар. Відповідальності забагато, за десять, за двадцять тисяч гривень на місяць.
Угу.
Це сюрреалізм. Ну, така наша зараз медична система. А от на війні платять більше, тому якщо ще хтось з медиків, з лікарів є незадоволений своєю оплатою роботи і хоче прислужитися своїй державі, то абсолютно є можливість.
То, як то кажуть, welcome, так?
Так.
А давай про тебе ще поговоримо трошки про особисте, якщо ти дозволиш.
Треба.
Період лютого двадцять другого року ти ухвалюєш рішення. Ти на цей момент така мультизадачна людина. У тебе тут виступи гурту «Бетон», тут у тебе якісь лікарські обов'язки, ти ще ведучий купи подій. Ще раз наголошую, з відмінним знанням англійської мови, що дуже виграє у цих всіх умовах. І оцю цю мультизадачність, а це стиль життя. Можна сперечатись багато, але це стиль, за яким це драйв, це якась, якийсь адреналін, яка, який цей стиль приносить. І оцю мультизадачність треба змінити на одну задачу. От як тобі це було е, ухвалити таке рішення, що все, ти це все залишаєш за ширмою, а переносиш лише себе як медика, і то в зовсім інші умови, в яких, яких ти не знав, куди ти йдеш?
Я поясню в порівнянні. Я, чесне слово, куплю собі, трохи зароблю грошей і куплю собі дуже хороший автомобіль бі ем ве. Щоб всім показати, що бі ем ве має повороти, на ньому можна нормально їздити і їздити згідно правил руху. Тут абсолютно та ж сама ситуація. Напевно, я, як внук упівця, теж розумів, що інакше не можна. Воно соромно інакше було робити. Насправді, мені, я себе зараз надзвичайно вільним почуваю. Мені нікому не соромно в очі дивитися, там, до дітей ходити, зокрема, своїх в школу, щось там розказати, коли кличуть і так далі.
Угу.
По-друге, я вихованець пласту. В пласті не було заведено така дволичність, що тут я співаю «Цвіт України і краса», там хлопці підемо боротися будемо, а коли треба прийти і поборотися, ти кажеш, ну давайте, складені долоньки, віримо в зе ес у, але ви якось давайте без мене, ми тут десять гривень вам скинемо на шолом.
Угу.
Ні, тут абсолютно якась була така внутрішня потреба, що жінка моя ображалася, казала, а ти мене питав? А я кажу, а що, якби я тебе запитав, ти б мені сказала, ну добре, йди. Ну, хоча та, таке трошки прикрість є, що я, я своїй жінці ще ж на день народження зробив цей, як би це сказати, рух.
Освідчення це називається.
Та, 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 пішов воювати.
Угу.
А, ну, але моя жінка надзвичайно розумна людина і мудра. Це є поєднувані речі. А, якби не її підтримка, я думаю, я би так спокійно зараз тут не сидів, в тій студії не говорив.
Я не хотіла насправді про зовсім особисте питати, але перед розмовою я, коли зустрічаю гості, гостей в цій студії, намагаюся дізнатися багато особистих речей і поспілкувалася зі твоїми знайомими. Перше, про що сказали про Андрія Жолоба, це людина, яка має дуже патріотичні задатки, бо він із відомої родини, ти вже це згадав, про, мається на увазі родина, яка мала, мала приналежність до УПА. І друге, він дуже сильно любить свою дружину.
Е, так от про дружину і про дітей ти вже згадав. Як ти дітям пояснював? У тебе дві донечки. Як ти їм пояснив, що тато е, буде виконувати зараз трошки інші завдання в цій країні? Ну і, зокрема, дітям треба пояснити, що це небезпечно, бо вони це чують, суспільство про це говорить.
Угу.
Це е, на кожному кроці дуже голосно звучить. Що ти їм казав?
Я, в принципі, зі своїми дітьми говорю повністю як з дорослими, хоч їм одинадцять і вісім років, але в мене немає якогось такого сюсюкання, як би то сказати, ставлення до них як до чогось незрілого.
Угу.
А, тому я, коли, власне, був на війні, я на всі їхні питання відповідав. Та в нас стріляють, та в нас небезпечно, та тут можна померти. А, ми це з ними обговорювали в такій, власне, доступній мові для їхнього віку, і моя дружина це теж допомагала їм зрозуміти, приймати. Я мав щастя часто спілкуватися через відеозв'язок зі своєю родиною, оскільки кажу, що насправді медики, лікарі, медична рота, вони мають на війні своє місце.
Угу.
Більшість, от, власне, ті, хто безпосередньо беруть участь в бойових діях, в штурмах і так далі, вони переживають неймовірно набагато складніші моменти, вони, в них постійно змінюються завдання. В медиків також, але у нас є основне завдання лікувати. Ми принаймні розуміємо напрямок своєї роботи.
То оце те щастя, про яке говорять, коли медики стають медиками на війні.
Щастя – це, це розуміти, для чого ти прийшов на війну.
Виконувати...
Та. Це коли е, мікроскопом цвяхи не забивають, а розглядають в нього форми життя на мікроскопічному рівні.
Угу.
Оце щастя, реально.
А мені пригадується одне відео, коли а, у кінці двадцять другого року, це був грудень, ти приїхав у одну із перших відпусток, напевно, чи взагалі не першу, і а, ти дав концерт із гуртом «Бетон». Е, зараз наші глядачі зможуть побачити на екрані кадри з цього концерту, от якраз уже, уже можуть бачити. Е, там було видно на цьому концерті, як ти сумував за музикою, як ти сумував за цим товариством, яке прийшло на цей концерт. Там на передовій ти влаштовував якийсь концерт? Взагалі ти гітару з собою там мав?
Я, по-перше, скажу, я от дивлюся цей концерт, і я розумію, що я дуже сумував за своєю нормальною формою тіла. Я там поправився на дев'ять кілограмів, то на відео, в принципі, видно.
Добре, ми, ми все припиняємо, не показуємо, бо...
<laughs> Я як, та, я як справжній полковник виглядав там. А я три гітари з собою мав.
<laughs> Ого.
Та, я на Б З В П я приїхав, власне, з маленькою гітарою, з гіталеле, базову загальну військову підготовку, Б З В П.
Укулеле?
Е, та, я з тими ропами, вопами і так далі, то вже, напевно, теж назавжди ті скорочення. І коли я приїхав з тою гітарою, на мене вже так дивилися, так косувато.
Угу.
Плюс я ні кульчики не витягав, ні бороду не збривав. Мені розказували багато на навчальній частині, що нічого доброго з того не вийде. Та якось ніби вийшло, якось ніби все. Хлопцям я концерти робив постійно.
Угу.
І, в принципі, вони від того дуже кайфували. У мене була електрична гітара з невеликою колоночкою, в мене були, була маленька ця гіталела і, звичайно, класична чернігівська акустична гітара. І та вечорами, особливо, це ж таке, як дитбудинок, всі разом в одній великій кімнаті, купа шмоток, всі втомлені після такої, після порядної дводенної зміни. І я собі там полегенько якісь блюзи граю. Хлопці реально і кайфували від того.
А яка доля цих музичних інструментів? Вони з тобою, чи ти кудись їх, ну я не знаю, може на аукціони виставив?
Е, чернігівську гітару я в спадок передав, автограф намалював, там хлопці, вона в моїх хлопців, та, та, та.
Хлопцям залишив? Угу.
Гіталеле зі мною їздить по Карпатах, там, коли ми десь їздимо з друзями пограти. А електрогітара, вона в мене є в чохлі, вона така простіша, вона не є зовсім там професійним інструментом, який можна використовувати під час от виступів на сцені. Але моя молодша донька дуже захопилася гітарою, і я вже десь так приглядаюся, що, певно, буде її перший такий трошки доросліший інструмент.
Угу. Угу. Е, до сучасного вже. Ти повернувся в зовсім інше життя, в цивільне, але це цивільне життя тісно пов'язане із військом, бо ти став керівником Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. Е, це такий виклик для людини, яка перед тим була і медиком, і ведучим, а потім і е, військовим лікарем. Це зовсім інші обов'язки. До тебе щодня приходять люди, я більш ніж впевнена, кожно, кожного дня це десятки людей, ну, до десяти.
Або я до них.
Або ви до них, або ти до них. І ти вислуховуєш оці всі історії, біди, знов це все через себе перепускаєш. Е, і чим ти відновлюєшся? Ну, тобто, за рахунок чого ти продовжуєш оце виконувати ці обов'язки?
Мене коли запросили на роботу, ну, в мене десь було після повернення з фронту десь два-три тижні от так званої цієї післявійськової компресії. Це коли називається дивитися стіну. От реально ти хочеш лежати на ліжку там, чи на дивані і нічого не робити, просто стіну дивишся.
Угу.
І в тебе в голові ти постійно прокручуєш сцени з бойових дій. Постійно думаєш, бляха, я ж їх зрадив, я ж демобілізувався, то так не можна було. Потім думаєш, добре, що я демобілізувався. Причому вони всі там обіймають, мені досі пишуть, чувак, ми тут теж потрохи воюємо, хтось демобілізовується і так далі. Але ти оце таке, ця гіпервідповідальність, вона всередині все одно крутиться, крутиться. Тут мене запрошують на співбесіду в міську раду. Міський голова мене питає, чим ти хочеш займатися от після повернення? Я кажу, чесно, от я скажу чесно, я хочу грати панк-рок. І в мене все базується, якийсь мій внутрішній стержень, це навколо моєї музики. Тобто, якщо в мене забрати можливість грати музику, то, ну, напевно, в мене нічого не буде вдаватися в житті. А, і те, що я зараз, чим я займаюся, чим я заряджаюся, я заряджаюся сім'єю, репетиціями, концертами, мотоциклом, а, плейстейшеном, зрештою.
<laughs> Що найважче в цій роботі керівника центру?
Е, бюрократія.
Угу.
У мене дуже круті помічниці, які мені дуже допомагають розгрібати. Я більше зараз є, по суті, як програмний директор. Я маю можливість десь щось думати, а не лише бігти з наказами, звітами, планами. І от...
Не виконувати операційних функцій, а швидше програмно творчо працювати, так би мовити.
Та-та-та. Це, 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 це дуже важливо. Це оце, що мене навчила армія, це є розподіл обов'язків.
Угу.
Це коли ти можеш зібрати команду, і в кожного, відповідно, якщо є розподіл обов'язків, в кожному доводиться не працювати, не робити все, все відразу.
Угу.
І воно, воно класно.
А я наостанок тебе запитаю, з ким асоціюють тебе твої діти? От якщо твоїх дітей запитатися, хто ваш тато? Ну, крім, звичайно, що це тато. Це хто?
Музикант.
Угу. Саме звідти, звідки ти черпаєш усе для того, щоб виконувати інші обов'язки.
У мене старша донька страшно зацікавилася кей-попом, корейською поп-музикою.
Не тільки твоя старша донька, а так виглядає половина людства і половина дітей українських також.
Я скажу більше, з музичної точки зору, я послухав їхні роботи, там є чим зацікавитися.
Угу.
Насправді. І от вона зараз абсолютно проживає той момент, який я проживав, коли мені було там одинадцять, дванадцять, тринадцять. Я не лише слухаю музику, я повністю живу. Чим займаються учасники групи, як вони вдягаються, як вони виступають, яка в них поведінковість. От е- це і є оце пропускання музики через себе. І я думаю, що саме тому мої діти і можуть сказати, що я музикант.
Ну, дивись, війна ж вона не вічна, вона може бути циклічною, але все одно не вічна. Буде рішення якесь, принаймні на певний період. Львівський центр надання послуг учасникам бойових дій, він житиме ще довгі роки, бо буде повернення військовослужбовців і військовослужбовець. Ти бачиш себе на багато років керівником центру, чи ти плануєш собі своє майбутнє найближче як музиканта, відомого як мінімум на Україну?
Я скажу інакше. Зважаючи на те, що зі мною відбувається там зі зміною швидкостей і напрямків в кожні кілька років, я навіть не буду загадувати. А то, що точно я, напевно, не, ну, не хочу вже десь працювати на якомусь такому спокійнішому на рівні прийшов в офіс з дев'ятої до п'ятої, попрацював, ледве дочекався п'ятниці, пішов.
Угу.
Ні, то не про мене. А я насправді розумію, що я десь маю одну з своєї місій пояснювати людям про війну, десь от е, достукуватися до людей. Ну, не люблю того слова цивільних, бо тому що ми всі вихідці з нормального цивільного світу, але до тих людей, які не були на бойових діях, пояснювати їм, хто такі ветерани, як спілкуватися з ветеранами. Оце я бачу, що я хочу далі робити, і з тим далі товктися, працювати, щось придумувати для ветеранів. Зрештою, мені дуже подобається, як, наприклад, в Штатах ветерани себе отак неймовірно поважають, і їх поважають навколишні люди. От я дуже хочу, щоб це юніті воно було і в нас, коли є повага.
Да.
І ця повага не полягає в тому, скільки грошей тобі напхала держава. Це є в правильному ставленні влади до ветеранів, в тому сенсі, що Щоб працювала комунікація настільки, щоб ветерани могли повертатися і щось робити. Не повертатися і страждати, як добре було на війні, як мене тут не розуміють, а, власне, щоб влада так само думала, як налаштовувати цю комунікацію для того, щоб оці гіперсильні сини і дочки продуктивно вливалися в роботу і її виконували. Бо насправді, чесно скажу, після цієї компресії військової якась нападає гіперпродукція. Я можу зараз значно зробити більше, ніж я міг до війни. В мене просто якесь от бажання, такий якийсь підрив. В мене, мені взагалі хочеться кричати, що я вижив. Це, це, це дуже дивний стан.
Угу. У мене відчувається, відчувається, що якась, е, незабаром буде якийсь дуже великий концерт гурту «Бетон», на який ти запросиш е, усіх.
Тобто, ми четвертий альбом пишемо.
Четвертий альбом.
Так, пишемо четвертий альбом, деякі пісні я з війни приніс, але то не буде, як то кажуть, байрактарщина, то буде просто бетон, але просто з своїм специфічним характером.
Угу. Специфічним панк-роком.
Це.
Угу. Е, у нас сьогодні експеримент. Ми про нього тебе не попереджали, але до нашого ефіру доєднується ще один військовослужбовець, чинний військовослужбовець. Його звати Сергій Харахо, це в минулому освітянин, а зараз солдат, водій інженерно-технічної роти дев'яносто четвертого е, окремого батальйону підтримки Збройних сил України. Пане Сергію, якщо ви вже із нами на зв'язку, то ми вас вітаємо.
Слава Україні!
Героям, героям слава, пане
Героям слава!
Зі святом, зі святом, друзі!
Сергію, дякуємо.
Дякую, друже.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, дякуємо, що доєдналися в такий важливий для вас і для нас насамперед день. І ми спеціально організували таку несподіванку. Є у нашій студії Андрій Жолоб, військовий лікар. От ще тільки-тільки був, зараз керівник Львівського центру надання послуг учасникам бойових дій. І є ви. Андрію, от тобі легше, бо ти колись був радіоведучим і ведучим. Що би ти запитав у пана Сергія зараз?
А, пане Сергію, чи чуєте мене добре?
Чую, плюс-плюс.
То, то військова звичка перевіряти зв'язок. То? А, пане Сергію, скажіть мені, будь ласка, мене насправді дуже турбує питання національно-патріотичного виховання і як це правильно розвивати, як правильно достукуватися. Власне, тому як освітянина вас питаю. Бо, як на мене, оці паростки правильні, їх треба вже прокачувати, правильно підливати. Як то робити коректніше, на вашу думку, тепер як от, власне, учасника бойових дій?
Я вам скажу відверто, що на цю тему можна написати зараз цілу дисертацію наукову, але е, з огляду на якісь обмежені час нашої дискусії, розмови, я скажу просто, я завжди борюся за те, щоб будь-яка, е, ну, скажімо, задача була системною. Тобто потрібно створити систему цієї роботи. У нас наразі систему не створено. У нас просто будь-яка влада, вона створює Послідовність заходів. І таким чином не існує системи. Я завжди казав про одну просту річ. Дивіться, ви говорите про те, що ви допомагаєте, наприклад, патріотичним організаціям, таким як «Пласт». І порівняйте, будь ласка, процент залученості дітей в будь-яку громадську структуру. О, це буквально два проценти від всієї дітвори, яка і молоді, яка є в Львівській області. Кажу, ви говорите, це система? Це не система. От, тому, е, от коли мені хочуть десь аргументувати, завжди кажу, друзі, давайте працювати над системою, давайте працювати над цілісною програмою, тому що набір заходів не рішає. Розумієте?
Угу.
От у мене така відповідь. Просто потрібно опрацьовувати систему за допомогою ветеранів, які вже вернулися з війни, демобілізувалися, і ті, хто вернуться, напрацювати таку систему. Ми, ми пробували це робити, але чомусь влада не хоче системи. Вона хоче заходів, тому що система вимагає звітності і еф, ем, потім е, реалізації. Тобто, банально кажучи, ти пішов в атаку, скільки є втрат противника, ти подаєш, це є. Коли є заходи, просто захід порахували двадцять заходів, от тобі сенс патріотичного виховання. А коли ти кажеш про систему, а давайте скільки залучено молоді, а процент від тої молоді, яку ми залучили. І от тут зразу ж влада е, падає, тому що процент надзвичайно малий.
Угу. Пане...
Я тут, перепрошую, я, пане Сергію, з вами дуже погоджуся, бо тому що насправді мене дуже лякає, коли абсолютно цивільні люди придумують, як же ж, наприклад, допомагати ветеранам або як налаштовувати національно-патріотичне виховання. Ви добре сказали, що, власне, це треба давати в руки тим, хто повернувся, тим, хто це прожив, для того, щоб, власне, і той стержень заряджати, і для того, щоб своїм прикладом можна було щось пояснити.
Ну, от, власне, віддаємо це все у руки Андрія Жолоба. Він нам перед тим, як ви доєдналися, пане Сергію, розповідав про те, що бачить себе в майбутньому як людину, яка має пояснювати, що таке Збройні Сили України, що таке ветерани для нас, для усіх, для суспільства. Дякуємо Андрію. Пане Сергій залишається із нами на зв'язку, бо далі ми будемо розповідати його історію. Андрій Жолоб, ветеран російсько-української війни, командир медичної роти сорок шостої бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України, а тепер ще й керівник Львівського центру надання послуг е, учасникам бойових дій. Дякую тобі за сьогоднішню розмову. Ще раз тебе зі святом.
Дякую.
І бачачи твоє худі із скобом, як пластунка пластунові, сильно, красно, обережно, бистро, хай тобі вдається усе те, що ти собі запланував.